Чого ви в формі сидите?
Бо добровільно мобілізований в Збройні Сили України, плюс в цій формі я проходив в АТО.
Ви в АТО були?
Був АТО.
Да? Скільки часу?
Спочатку кілька місяців, і потім знову кілька місяців у 2014 році і в 2018 році вдруге.
Що там робили?
Був і волонтером, і парамедиком, і журналістом, їздив разом з ПДМШ імені Пирогова.
Стріляти вмієте?
Вмію, але хочу навчитися ще стріляти із Хаймарсів як ракетник.
Да? Який головний об'єкт? Москва?
Кремль.
Кремль? Ви знаєте, в
Ставка фюрера Путлера,
який кабінет цілити?
скаже розвідка Генштабу України.
Що це позаду вас за картина?
Позаду нас унікальний керівник держави Леонід Брежнєв.
Чим він унікальний?
Він дуже багато любив нагород. І дивіться, тут йому за анекдотами навіть груди розширювали, вставляли там кістки, бо не вистачало місця для того, щоб повісити всі нагороди і значки, які йому дарували навіть африканські лідери, вони ж вожді африканських племен.
А хто автор картини?
Анатолій Василенко.
За скільки можна купити її?
Це не продається картина, і навіть родичі зараз жодної картини не продають, але для потреб ЗСУ ми її виставимо на аукціон.
Ну а якщо людина хоче собі купити, то їй де купити цю картину?
Неможливо як купити цю картину, як творіння Джоконди, як Монна Лізу і всі інші геніальні картини, ці шедеври не можна ніде придбати.
Ну хорошо, не цю, ось цю, цю. Не продасте?
Не продам лише на аукціонах для потреб ЗСУ.